Всім привіт! Це канал What the Fitness, мене звуть Хоменко Сергій, і ми продовжуємо спілкуватися на тему, що таке кросфіт. В попередніх відео, які ви можете подивитися на цьому каналі за посиланнями, ми вже обговорювали, що він складається з функціональних рухів, які виконуються з високою інтенсивністю та постійно варіюються. Ми вже обговорили, що таке функціональні рухи, і сьогодні переходимо до теми високої інтенсивності. На мій погляд, це дуже важлива тема, бо інтенсивність присутня в усіх видах фітнесу та спортивних дисциплінах, але мало хто знає, що це таке і має повне уявлення про неї. Це по-перше, і по-друге, висока інтенсивність новачками чи аматорами фітнесу та спорту зазвичай вважається травмонебезпека чи дуже погана техніка. І ми будемо про це сьогодні спілкуватися. Тож, поїхали. В кросфіті інтенсивністю вважається потужність. Сподіваюсь, з попередніх відео про функціональні рухи ми вже знаємо, що потужність в нас дорівнює вага помножена на відстань і обов'язково поділена на час. Що це означає? Це може бути переміщення якоїсь ваги, гирі, гантелі, штанги на відстань якомога швидше, чи гімнастика, переміщення ваги тіла на максимальну амплітуду, в даному випадку відстань стає амплітудою якомога швидше, чи кардіо, коли ми біжимо, використовуємо велосипед чи греблю, наприклад, на максимальну відстань за якомога менший час. Це дуже важливо, що саме інтенсивність в кросфіті дорівнює результат, а не об'єм. Бо більшість вважає, що якомога більше ваги, якомога більше відстані і таким чином дорівнює результат. Ні, обов'язково ми повинні завжди враховувати час, і саме таким чином ми досягаємо якомога більшого результату. Важливі всі ці показники, бо в фітнесі і в кросфіті в тому числі є багато рухів і методів тренування, наприклад, як статичні вправи, при яких ми не переміщуємо вагу, немає ніякої відстані і зазвичай це дуже повільно, але людина відчуває цей рух інтенсивний, бо їй важко. Тобто вважає, що коли мені важко, це інтенсивно. Це не є таким. І тому ми можемо дуже легко прораховувати своє тренування і відокремлювати свої невірні думки про тренування від дійсних даних, які в нас є. Чи, наприклад, якщо ми візьмемо бодібілдинг, коли людина використовує невеликі ваги на невелику амплітуду, досягає гарного пампу і вважає, що цей памп дорівнює високоінтенсивному тренуванню, це теж не буде таким, якщо вага була невелика, відстань невелика, а час відпочинку і виконання вправ був занадто великим. Тобто ця формула є універсальною для різних видів фітнесу і допомагає нам обраховувати під час тренування до чи після і вирішувати, яке тренування дійсно було більш інтенсивне, яке менше. Таким чином легше підбирати і вагу, і відстані, і час, а також підбирати рухи, які більше підходять для того, щоб видавати за тренування більше інтенсивності, а отож отримувати якомога більше результату. Далі. Те, що стосується високої інтенсивності, в нас є абсолютна цифра. І ця абсолютна цифра нам каже про те, що це може бути небезпечно, якщо ми намагаємося підняти якомога більше ваги, якомога далі, якомога швидше. Техніка стає поганою і небезпека, те, про що ми спілкувалися на початку, як вважають новачки, чому кросфіт дуже небезпечний. В кросфіті для цього спеціально відпрацьовано багато елементів. Перший з них – це поняття про техніку, що ми спочатку вибудовуємо механіку, тобто навчаємося руху, навчаємося, як саме він повинен виконуватись, повторюємо це декілька разів, таким чином, якби підтверджуючи, що ми можемо виконувати цю механіку. Тільки після цього на цю вже відпрацьовану механіку додається сталість, тобто багаторазове повторення з руху з збереженням цієї механіки безпечної, ефективної, і тільки після цього додається інтенсивність. Дуже важливо. Таким чином ми дізнаємося, що в кросфіті не буває абсолютної інтенсивності, яка досягається, не виконуючи техніку. Це перший механізм, через який ми хоч і намагаємося дійти до найбільшої інтенсивності якомога швидше, але ніколи не жертвуємо при цьому технікою. Далі, в кросфіті є таке поняття, як порогові тренування. Порогові тренування означає, що в нас є ось такий кордон. З одного боку в нас 100% техніки і 0% інтенсивності. Тут ми рухаємося механічно ідеально, але по результатам ніяк.
А з цього боку кордону в нас 100% інтенсивності, тобто 100% результат від тренування, але нуль техніки, як зазвичай вважають про кросфіт, і велика небезпека, так, і а вже ж будуть травми. Що ми робимо, щоб досягти і техніки, і інтенсивності? Ми від ідеальної техніки 100% і нуля інтенсивності потрохи рухаємося в бік максимальної інтенсивності і, а вже ж, на якомусь етапі втрачаємо свою техніку. І як тільки техніка починає псуватися, не коли вона вже повністю втрачена і зіпсована, тільки починає псуватись, ми повертаємося, знижуючи інтенсивність, тобто вагу, чи відстань, чи час. І повторюємо це знову. І повторюємо знову, і повторюємо знову, і повторюємо знову, і повторюємо знову. І з кожним разом при цих порогових тренуваннях, підіймаючи інтенсивність, не жертвуючи технікою, цей кордон буде просуватись у бік інтенсивності при збереженні максимальної техніки. Таким чином, в кросфіті зберігаються максимально високоінтенсивні тренування, які за рахунок цього досягають максимального результату, але і зі збереженням оптимальної техніки. Вивчайте ретельніше кросфіт, зберігайте техніку, підвищуйте інтенсивність, залишайтеся з нами, підписуйтесь на каналі і будемо вчитись далі. На все добре, до побачення.